Ось прильот, і ти опиняєшся під завалами. Як би я хотів, як би я ждав, щоб хтось мене шукав на горі. Щоб ці люди не забули, що я там. Щоб вони добралися туди до мене. І щоб, коли вони до мене доберуться, вони мене звідти витягнули. Бо я розумію, коли тебе накрило уламками бетонних плит, ти сам не виберешся. Щось подібне з гріхом. Коли ми в гріху, ми не можемо розрадити самі собі, ми не можемо спасти себе самі. Ми страждаємо від цього, ми мучимося, але ми розуміємо, ми не маємо можливості себе врятувати. Тільки той, хто згори, може опуститися туди до нас. Що й зробив Ісус? Опуститися до нас, дати нам руку. Якою найвищою мірою безглуздя буде, коли Ісус каже: ось я, я хочу тебе простити, я хочу тебе врятувати, я хочу тебе витягнути звідси. Сказати: ні-ні, мені не треба. Найкраща вдячність, яку ми можемо дати Богові, це сказати: Господь, я приймаю те, що ти мені даєш.